Нині осінь чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Ем, виглядає так казково восени і парк, і гай. Розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край.
Осінь барвиста. Автор Тарас Снігур. Осінь, осінь золота, все вкрила прекрасна пора, хризантема розцвіла, неначе сталося якесь диво. Пожовтіла трава, бо, їй, бо листя її вкрило. Клени, дуби, берези розкидали своє листя. Україна, наша ненька, стала ну дуже барвиста.
В жовтні жовте сонце гріє, так що все навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки, жовті дині й огірочки, що достигли насіння, бо прийшла пора осіння.
Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все навколо стало різнокольоровим.
Пролітали журавлі, а сьогодні безгомонні осінь ходить по землі і від краю до краю, і від двору до двору, золотого врожаю, і знов до нас прийшла пора.
Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, спілі яблуки на возі до бабусі принесла, вітром двері відчинились. Дари з вози забирайте, паутинкою злетіла, через рік мене чекайте.
Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, спілі яблука на возі до бабусі привезла. Вітром двері відчинила, дари з воз забирайте, павутинкою злетіла, через рік мене чекайте.
Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку.
Шипшина важко віддає плоди. Ліза, Ліна Костенко. Шипшина важко віддає плоди. Вона людей хапає за рукава, кричить: "Людино, підожди, о підожди, людино, будь ласкава, не всі, не всі, хоч ягідку облиш. Одна пташина так мене просила, і просто осінь, щоб була красива".
Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть. Й берізка над потоком стала, наче молода, вітер мовби ненароком їй косиці розпліта.
Чарівна осінь, ніби казка, і дивовижні кольори, тепленька сонячна, як ласка, небесно-сині в нас гори, а краєвиди неймовірні, аж просто серце замирає. Пастельні кольора чарівні дарує осені пора.
Вітерець пустунець між дерев гарцює, я візьму свій олівець, осінь намалюю. Верби в жовтому вбранні опустили віти, я відлітають журавлі, журяться за літом.
Осінній час Осінній час індикатор, хто оптиміст, а хто песиміст. Бо хто побачив дощ і мряку, а хто красивий жовтий лист.
Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, спілі яблука на возі до бабусі привезла. Вітром двері відчинила, дари з воз забирайте. Павутинкою злетіла, через рік мене чекайте.
Що за диво, осіння палітра, сум і радість пейзажі звучить. Он де квітка остання розквітла, павутинка в повітрі летить, листя золотом щирим палає, під промінням осіннім палким. Вітерець між гілками зітхає, зачарований дивом таким. Ну а небо безмежне і синє, зачаровує серце умить. Подих вітру і листя осіннє, все летить, все летить і летить.